Ім'я Витко є зменшувально-пестливим від чол імені Вит, також може походити від двоосновних варіантів, таких як Витомир або Святовит. Це слов'янське ім'я досі використовується болгарами, сербами та хорватами. Середньою ознакою давнього використання імені Витко в українських Карпатах можуть бути сучасні лемківські прізвища, зафіксовані у 1787 році, як от Вітко та Вітка. У закарпатських документах 15 століття є згадки про прізвище Віткос. Крім того, польсько-латинські записи імені Вітсо та Віткос 13-15 століть також підтверджують це ім'я. Також слід зазначити існування села Витків на Ровенщині, яке було засноване рибалкою Витком, що приїхав туди зі Львівщини. Ще однією цікавою згадкою є слов'янський ойконім патронімного типу в Витковичах, який був засвідчений у 1576 році. Схожі на Витко імена Вишко, Житко, Ситко, Бичко, Витан, Виткош, Вітко, Готко, Жатко, Ширко, Личко, Мирко, Миско, Мицько, Пишко, Радко, Татко, Тишко, Ходко, Ширко, Шишко.